Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводиться робота щодо профілактики загибелі людей на, на водоймищах міста Києва. На жаль, вже в поточному році ми маємо, за перше півріччя ми маємо тридцять дві особи, які вже загинули на воді, з них дві дитини. З початку купального сезону, з двадцять шостого травня, загинуло вже шістнадцять громадян. Основні чинники, які призвели до гибелі людей, це, по-перше, купання в недозволених місцях, таким як, наприклад, є це озеро, озеро Сонячно. Попри те, що є всі інформаційні таблички про те, що купатися заборонено, ми бачимо, що люди відпочивають, купаються. Це перше. Друге, це порушення правил поведінки на воді, коли громадяни переоцінюють свої фізичні можливості, запливають і потім вже не в змозі повернутися обратно.
Вживати спиртні напої і лізти в воду категорично заборонено. Вам наповнити
В первую очередь э, желательно отдыхать, купаться в местах, специально отведенных для этих целей. Там, где есть э, заградительные буйки, указатели, наличие спасателей на пляжах, дежурных спасателей на лодках и так далее. Э, В первую очередь, если вы э, физически не уверены в своих силах, э, не заплывайте далеко. Если вы не умеете плавать, не пытайтесь э, не, не, не пытайтесь делать каких-то необдуманных действий, потому что это приводит к трагедии. Э, Старайтесь э, вести себя аккуратно, то есть не употреблять спиртные напитки. Дети должны купаться, отдыхать на пляжах под присмотром взрослых. Э, Дети могут не рассчитать свои силы, то есть им трудно иногда оценивать обстановку, они могут не оценить всю серьезность ситуации и из-за этого попасть в беду.